Колись давно в далекому королівстві жила була дівчинка на ім'я Попелюшка, яка жила зі своєю жорстокою мачухою та двома злими зведеними сестрами. Мати Попелюшки померла, а її батько одружився вдруге, але незабаром теж помер, залишивши дівчинку під опікою мачухи та зведених сестер. Мачуха і зведені сестри змушували її виконувати всю хатню роботу і поводилися з нею як зі служницею у власному домі. Їй доводилося готувати їжу, прибирати і задовольняти всі їхні потреби, в той час як вони носили вишукані сукні і відвідували вечірки. Незважаючи на своє нелегке життя, Попелюшка залишалася доброю і лагідною, а її друзі-тварини, птахи і миші складали їй компанію. Одного разу рознеслася звістка, що король влаштовує грандіозний бал, щоб знайти наречену для свого сина принца. Кожна молода жінка в королівстві була запрошена, в тому числі і зведені сестри Попелюшки, які були в захваті. Попелюшка теж хотіла піти, але мачуха засміялася з неї і сказала, що їй нічого вдягнути. З розбитим серцем Попелюшка пішла в сад і почала плакати, відчуваючи, що її мрія нездійсненна. Раптом з'явилася її хрещена фея, вся в блискітках і сповнена магії. Змахнувши чарівною паличкою, хрещена перетворила пошарпаний одяг Попелюшки на прекрасну сукню. Вона також перетворила гарбуз на золоту карету, а мишей – на коней, щоб відвести Попелюшку на бал. Перед тим, як відправити її, хрещена фея попередила Попелюшку, що чари триватимуть лише до опівночі. Попелюшка прибула на бал і одразу ж привернула увагу принца своєю грацією та красою. Принц танцював з нею всю ніч, і Попелюшка відчувала, що живе у вісні. Але коли годинник пробив північ, Попелюшці довелося тікати, поки чари не розвіялися. Поспішаючи, вона залишила єдину скляну туфельку, єдину зачіпку, що вказувала на її особу. Принц вирушив на пошуки дівчини, якій підійшов скляний черевичок, сповнений рішучості знайти своє таємниче кохання. Коли він прибув до будинку Попелюшки, її зведені сестри приміряли черевичок, але він був їм замалий. Нарешті Попелюшка приміряла його, і він підійшов їй ідеально, відкривши її справжню сутність. Принц дуже зрадів і зрозумів, що це та сама Попелюшка, з якою він танцював. Попелюшка і принц одружилися на великому святі, і вона нарешті втекла від свого жорстокого життя. Завдяки своєму доброму серцю і внутрішній силі Попелюшка знайшла щастя, на яке заслуговувала. Вона запросила своїх друзів-тварин жити з нею в палаці, де вони з принцом жили довго і щасливо.